Яка тривалість консультації з ведичної астрології? Ну, тут залежить від того, який запит в людини, що ви хочете, яка це проблема. От, знаєте, мені деколи для того, щоб зрозуміти, в чому проблема, треба 5-10 хвилин. Але для того, щоб донести людині, в чому проблема, це може зайняти кілька годин. Тут залежиться. Також залежиться від запиту. От, є астрологи, які працюють там 30 хвилин, 60, там щось коротенько подивились по карті, там записали аудіо, ще щось таке. Я так не працюю. Я працюю виключно живі зустрічі. Тобто ми з людиною зідзвонимося, відкриваю гороскоп, ми працюємо. Навіть коли мені кажуть, там файлик зробіть, я там то все почитаю, напишіть про мене книжечку, я також так не працюю. От, я працюю в якому форматі? Ви приходите, берете конспект, ручку, включаєте диктофон і записуєте. Тоді це буде ефективно. Тобто ви маєте включитися в цей процес. Скільки часу це займає? Ну, залежиться. Ну, тому що, кажу, бувають там короткі консультації. Якщо це люди, з якими я працюю <clears throat> вже давно, ну, це мої якісь постійні клієнти, так, тоді там швидко питання можуть вирішуватися, ну, бо я знаю людей, люди знають мене. В середньому консультація може тривати від 30 до 90 хвилин. От, ну, це, кажу, в залежності від запиту. От, я в основному працюю від 5 консультацій, ну, це найкращий варіант, 5 консультацій по одній годині часу. Так, тоді це буде ефективно. Ну, тому що, ну, досвід показує так, що перша консультація година часу, тобто, ну, якщо ми за годину познайомились, навели контакт, сформували запит, тоді ми йдемо в роботу, окей. Тоді зрозуміло. От, і, ну, кажу, потім потрібно час, щоб людині дати зворотній зв'язок. У мене бували випадки, коли там приходить, наприклад, жінка, там погана проблема, тобто вона може там 2-3 консультації просто сидіти і плакати. От, ну, тобто, поки вона зніме це напруження, негатив, тобто ми це зняли, тоді тільки формуємо запит, тоді починаємо працювати. Ну, от, ну, по-різному. Тобто, ну, сама проблема там зрозуміла, да, що людина там 10 чи 15 років жила зовсім неправильно і тут хоче відразу все змінити. Ну, так не буває. Ну, тому потрібен час для того, щоб змінилося ваше життя. Ну, також не розраховуйте на те, що, знаєте, там чи червона, чи там синя таблетка, знаєте, було все погано, хопа, і стало все добре. Ну, так не буває. Так реально не буває, тому що якщо ви там жили 20, там, 30 чи скільки років не так, як потрібно, і рухались в одному напрямку, потрібно зупинитися, зрозуміти, що вам в другу сторону, спочатку треба зупинитись, поміняти маршрут і тоді їхати в іншу сторону. Тоді так, тоді це буде ефективно. Тобто я працюю яким чином? Я працюю консультації від 5 консультацій, от, тільки в такому форматі. От. Ну, мій досвід показав, що це найефективніший варіант, тоді можна з тим працювати. Якщо кажу, там разові консультації, там 15 хвилин, щось таке, ну, це кажу тільки для постійних клієнтів. Тобто я рідко проводжу короткі разові консультації для людей, яких я не знаю. Якщо ви хочете записатись на велику довгу консультацію від 5 консультацій, переходьте на сайт. Сайт вказаний в описі під цим відео. Також там є всі ціни, ну, от, і вся інформація про навчання. Дякую за перегляд, до зустрічі на консультації.